Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій, 17 серпня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Російський рубль продовжує своє феєричне падіння, і в Кремлі намагаються втримати ситуацію за допомогою чергового тиску на експортерів і за допомогою валютних обмежень. Зокрема, напередодні російський рубль подолав психологічну позначку у сотню російських рублів за один американський долар. А пізніше падіння продовжилося, і з огляду на це диктатор Путін вже скликав термінову нараду, на якій було вирішено продовжити придушення бізнесу, зокрема експортерів, аби ті залишали більше іноземної валюти на Росії, щоби вирівняти ситуацію. З цього приводу думки західних аналітиків розділилися. От одні певні, що кумулятивний ефект від західних санкцій нарешті почав досягати свого піку, а тому Путін може постати перед вибором: або продовжувати агресивну війну проти України, або ж рятувати власну економіку. Інші експерти, навпаки, запевняють, що Росія змогла, на жаль, частково адаптуватися до санкцій і навіть наводять цифри, які вказують на те, що у 2022 році кількість мільйонерів на Росії дивним чином зросла. А отже, і нібито ефект від санкцій не такий, як очікувалося. Тому давайте от зараз в цьому питанні спробуємо розібратися докладніше. Тож, провідні фінансові ЗМІ, такі як Bloomberg чи Financial Times, нині активно обговорюють різке падіння російського рубля і вплив такого падіння на російську економіку. Нагадаю, 9 серпня російський рубль увійшов до трійки найслабших валют світу. Аналітики підрахували, що за 7 місяців цього року рубль втратив відносно долара 57%. Вже за 3 дні після того, тобто 12 серпня, рубль обвалився до 100 одиниць за 1 долар. І з'явився навіть жарт, що, мовляв, відтепер 1 рубль коштує 1 американський цент. А більше падіння було зафіксовано тільки в березні 2022 року, коли російський рубль впав до позначки 107 рублів за долар. Але на цьому все не зупинилося, і все ж таки падіння певним чином продовжилося. І цікаво, що Кремль все ж таки намагався якось завадити цьому процесу. Зокрема, після того, як російський рубль обвалився до позначки 100 одиниць за долар, а російська економіка спробувала завдати удару у відповідь вже по американському долару. А проявилося це в тому, що Центробанк Росії підвищив облікову ставку майже в 1,5 рази до 12%. Якщо дуже просто, то саме від цієї ставки залежить, під який відсоток потім всі беруть кредити, Під який відсоток видається іпотека і загалом кредитується бізнес, який, до речі, дуже часто ці кредити в доларах саме бере. Відповідно, це, на думку Кремля, мало би стабілізувати ринок. Але важливо, що такий захід діяв недовго і зміг пом'якшити курс буквально на кілька рублів, і то не на довгий час. Але тут так само важливо розуміти, що підвищення облікової ставки, яка за задумом Кремля має зупинити або принаймні зменшити інфляцію, в той же час значно ускладнює ведення бізнесу. Тобто це може мати зворотній ефект і призводить до, навпаки, спаду економіки Росії. Але на цьому тиск Кремля на бізнес на Росії не завершився, і це означає, що Росія починає закопуватися у цих спробах якось втримати ситуацію. Так от, видання Bloomberg стверджує, що російська влада намагається натиснути на експортерів, щоб переконати їх відмовитися від більшої частини своїх іноземних доходів для стабілізації російського рубля. Напередодні Путін провів зустріч із вищими посадовими особами, аби розробити такі неформальні заходи контролю за рухом капіталу на Росії. Керівні принципи для великих експортерів готуються для окремих компаній і виходитимуть за межі обов'язкового продажу іноземної виручки, включаючи перекази у твердій нормальній валюті, тоді як виплата, такі як от виплата дивідендів або кредити. Мовляв, тут все треба перевести в рублі. А відомо, що диктатор Путін провів зустріч із головою Центрального банку Ерефії Ельвірою Набіуліною і міністром фінансів Ерефії Антоном Силуановим. І от на цій зустрічі фактично і було вирішено, що великі експортери мають фактично звітувати перед урядом Ерефії про рух своїх же капіталів. Ну а це створює умови, коли твої ж гроші не підвладні тобі. І цікаво, що всій ситуації Росії не допомогли навіть ціни на нафту, про які ми з вами поговоримо трохи пізніше.
Різке падіння курсу російської валюти в останні тижні повернуло питання щодо посилення контролю за рухом капіталу до порядку денного уряду. Росія вже вживала таких заходів минулого року, щоб запобігти обвалу рубля після того, як США та їхні союзники ввели широкомасштабні санкції покарання за вторгнення в Україну. Оскільки Росія отримала непередбачений прибуток від стрибка цін на сировинні товари, обмеження було частково знято після того, як курс рубля зміцнився настільки, що став проблемою для бюджету, скоротивши доходи від експорту нафти та газу.
Але, знаєте, щодо спроби Кремля змусити експортерів залишати більше валютної виручки в Росії для стабілізації курсу рубля, то тут є певні нюанси. Адже за даними того ж російського центробанку, російські експортери вже продають на внутрішньому ринку понад 80% своєї виручки. Ба більше, у липні місяці та сама голова Центробанку Набіуліна заявляла, що Банк Росії уважно стежить за продажем іноземної валюти від тих самих експортерів, і нібито лише 1% їх доходів залишається десь за межами країни. Тобто, фактично, ну насправді то вже виходить так, що ні звідки качати ту саму валюту з цих експортерів. Ну і от з приводу того, як саме впливатиме обвал рубля на російську економіку в майбутньому, то тут якраз думки західних аналітиків дещо відрізняються. Наприклад, видання Washington Post запевняє, що Путіну тепер доведеться обирати між продовженням кривавої війни проти України і порятунком власної економіки. Аналітик Деніел Флетлі пов'язує падіння рубля саме із західними санкціями. Зокрема, він згадує, що в перші місяці на запровадження західних санкцій минулого року виникло таке відчуття, що ці санкції можуть спричинити негайну економічну кризу в Росії і, відповідно, швидке припинення війни. Але, на жаль, цього не сталося. І аналітик певен, що насправді довготривалі санкції, включаючи обмеження на основний російський імпорт, матимуть кумулятивний ефект, зрештою змусивши Путіна обирати між продовженням війни і порятунком своєї економіки. Тобто, відповідно, ослаблення курсу рубля є однією з ознак триваючого стресу для російської економіки і наближення її краху. Але, підкреслюю, тут йде акцент саме на той самий кумулятивний ефект, тобто ефект накопичення, і це відбувається не одразу. Варто зазначити, що станом на сьогодні лише Сполучені Штати Америки ввели санкції проти понад 3600 осіб, організацій, суден, літаків і так далі з Росії. А об'єктами санкцій США стали 10 найбільших російських банків, військові виробники і урядові лідери, включаючи самого диктатора Путіна. Кількість санкцій з боку Європейського Союзу перевищила 1800. Окремо є ще й інші країни, які долучилися до санкцій, наприклад, Швейцарія, Канада, Велика Британія і Австралія.
Наймасштабніші санкції, звісно, включають блокування західними урядами близько 300 мільярдів доларів активів Російського центрального банку, які зберігаються за кордоном, і запровадження стелі ціни на російську нафту на рівні $60 за барель. Існують також обмеження на експорт технологій, які використовуються у військових цілях, ну а так само додатково ще й персональні санкції. Але тут, звісно, виникає, особливо після півтора року повномасштабної фази війни, питання: а який ефект мали всі ті санкції? Звісно, падіння російської економіки, на жаль, остаточно не відбулося. А так вона падає, але от остаточно вона ще не розвалилася. Тим не менш, починаючи з цього року, економіка Росії все ж таки різко пішла вниз.
Тим не менш, укус санкцій залишає сліди. Доходи Росії від нафти у липні були на 41% нижчими, ніж роком раніше. Профіцит поточного рахунку, приблизно різниця між експортом та імпортом, скоротився більш ніж на 140 мільярдів доларів за перші 7 місяців 2023 року, порівняно з роком раніше.
В той же час аналітики додають, що Росія мала можливість підготуватися до цього санкційного удару. Чому? Тому що вже переживала такий самий у 2014 році, після захоплення Криму та частини Донбасу. Зокрема, диктатор Путін накопичив запас грошей у так званому фонді національного добробуту, але схоже, що розрахунок все ж таки був на швидку війну. І наразі той самий фонд вже не рятує остаточну економіку РФ. Звісно, допомагає Росії все ж таки і те, що низка країн продовжують торгувати з Москвою. А тому що коли продажі сирої нафти з Росії до Європи впали, Індія та Китай підхопили ці запаси і, відповідно, почали їх викупляти. Туреччина, Китай, Казахстан, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати постачають частково Росії технології, які тепер недоступні їй із Заходу. І от виходом із цієї ситуації було би запровадження так званих вторинних санкцій щодо третіх сторін, ну, наприклад, Китаю, Туреччини чи Індії. Але поки що Захід здебільшого попереджає про можливість таких кроків. Втім, вплив на російську економіку від санкцій все ж таки помітний, і нинішній курс рубля тому доказ. І тут не допомогли Росії навіть ціни на нафту, тому що Росії в липні вдалося отримати рекордний за 8 місяців прибуток від експорту нафти, який складав більше 15 мільярдів доларів. А це пов'язано із тим, що російська нафта перевищила ціновий ліміт в $60 за барель, який був встановлений країнами Великої Сімки, і, відповідно, минулого місяця її вартість складала понад $64 за барель.
А втім, все ж таки окремі аналітики закликають не поспішати з висновками і навпаки додають, що в той час, як західні країни втрачали так званий рівень багатства, Росія його збільшила у 2022 році. А як пише видання Business Insider, загальне багатство Росії минулого року збільшилося на 600 мільярдів доларів. А також збільшилася і кількість російських мільйонерів приблизно на 56 тисяч. А в той же час в минулому році США і Європа навпаки втрачали рівень багатства. І тут ключову роль все ще відіграє саме нафта і газ. Втім, аналітики додають, що Росія не зовсім та країна, де, знаєте, за рівнем багатства найбагатших можна визначати загальний рівень добробуту. Ну, а ще додають, що попри такі цифри, економіка Росії все ж таки загально втрачає свої позиції. Втім, чи достатньо швидко російська економіка втрачає свої позиції і чи не є взагалі ця тема з падінням курсу рубля такою надмірно роздутою? От цю тему пропоную обговорити далі з політологом Андрій Вігірінський з нами на зв'язку. Пане Андрію, як завжди, радий вітати.
Олексію, доброго вечора. Спробуємо себе на економічній ниві.
Пане Андрію, ну, на вашу думку, ця новина про те, що курс рубля різко впав і вже навіть з'явилися жарти, що один російський рубль коштує один американський цент. А наскільки ця ситуація дійсно б'є по російській економіці, наскільки це наближає її крах, і чи не є, ну, насправді ця тема, знаєте, трохи роздутою і такою, якою нам хотілося би її бачити, але насправді, можливо, ситуація, на жаль, для РФ не така критична.
Мені здається, що ви абсолютно праві, коли говорите, припускаєте, да, так само, як і я, що конкретний ситуативний сплеск, а саме курсова, скажімо, ситуація, яка виникла по відношенню до твердих валют і зростання, власне, вартості долара на понад 100 рублів, вона є до певної міри перебільшеною. Мені здається, що символізму, до речі, в цьому питанні додає й той факт, що в серпні близько трьох десятків років тому Росія переживала дефолт. Якраз сьогодні в російських окремих бізнес-виданнях і економічних виданнях відзначають ситуацію, пов'язану з тим, що от, бачите, курс пішов до сотні, потім, правда, трошки відкотився, і колись ми це переживали, правда, це передує. Цьому наслідком цього, власне, був дефолт. Але давайте об'єктивності заради говорити про те, що сьогодні вже курс долара, на московській біржі близько 94 рублів, 93 рублів, і, скоріш за все, до дня голосування, єдиного дня голосування, він, вірогідніше за все, укріпиться до 85, дехто сміливо, по-моєму, 85 дає їх Сбербанк, деякі сміливці говорять про 80.
Треба розуміти просто, наскільки ці явища пов'язані з курсовими коливаннями, да, наскільки вони є сезонними чи вони є системними. Якщо ми говоримо з вами про країну, яка живе в повній, ну, скажімо, системі валютних обмежень, так як сьогодні, допустимо, Україна. Да, в Україні заборонена репатріація капіталу, заборонена виплата в іноземній валюті дивідендів, плюс заборонене погашення кредитів. То в Російській Федерації ці обмеження вводилися на початку активної фази війни. Фактично, ну і робота Мосбіржі була заблокована більше ніж на тиждень. І поступово їх почали відновлювати. Да? Тобто ці можливості для бізнесу, зокрема того бізнесу, який є експортоорієнтований, він почав мати можливість виводити капітал за кордон чи залишати капітал за кордоном і погашати водночас валютні кредити. Тобто країна ще не вжила всіх адміністративних заходів, пов'язаних, ну, і тих, яких вона могла би вжити в умовах надзвичайної ситуації, якою є так чи інакше війна, для того, щоб обмежити відплив капіталу з Російської Федерації. Не говорячи про те, що в Росії відсутні зараз обмеження для туристів, які фактично, оплачуючи навіть з рублевої карти будь-які послуги, пов'язані з відпочинком, да, здійснюють прямий відтік, да, чи пряму конвертацію національної валюти в іноземну. Водночас минулий рік не повернув Російську Федерацію ту валютну виручку, еквівалентну, допустимо, там, кількості проданої продукції. От, я впевнений, що ви точно звертали увагу на публікації про те, що в Індії, в силу того, що вони намагалися торгувати певний період часу нафтою в рупіях, національній грошовій одиниці, закумульовано близько 32, 33, 34 мільярдів доларів в еквіваленті, да, в національній індійській валюті в рупії, які неможливо репатріювати на батьківщину, тобто в Російську Федерацію, для того, щоб вона збалансувала валютний ринок. Чому неможливо? Ну, тому що вона не вільно конвертована. Я думаю, що ця ситуація буде подолана, і сьогоднішні заяви, чи вірніше анонси, да, які звучать про те, що Індія викупить там 9 мільйонів тонн зерна Російської Федерації на наступний рік, вони, скоріш за все, дають нам розуміння того, що Індія, ну, якщо в українському контексті, то вона може долучитися до питань, які стосуються реалізації плану Зеленського, але в питаннях продовольства вона буде здійснювати розрахунок в твердих валютах, таких як американський долар. Плюс в Росії фактично на рівні загальнообов'язкового правила близько 80% іноземної виручки від експортних контрактів повертали в країну переважно енергетики. Ну, тобто це суб'єкти, які торгують нафтою, зрідженим газом і природнім газом. Природній газ до певної міри, ну не до певної, а приблизно на відсотків 60 знизився по експорту, тому що Європа перестала бути тим споживачем, який купує.
По нафті минулий рік для Російської Федерації був специфічним, тому що з моменту запровадження стелі цін, да, ну, скажімо, вона недоотримувала валютну виручку. Зараз ми бачимо, що цей фактор поступово зникає. І більше того, Росія, яка переорієнтовує свій валютний ринок все-таки на юань, чималу кількість нафти в тому числі продає і за цю валюту. Тобто ми говоримо про те, що, скоріше за все, за рахунок зростання такого фактору, як ціна на енергоносії, і плюс ми говоримо про те, що зміна до певної міри валютної пари, за якою здійснюється торгівля, вона також збалансує в наступних періодах російський міжбанківський ринок. Але в Російській Федерації завжди були компанії інші експортери, інші монополісти, які так само були наближені до Кремля і мали можливість, ну, валютну виручку не повертати. До цих компаній відносились компанії з оточення Патрушева молодшого. Це компанії-експортери агропродукції і компанії, які здійснювали експорт мінеральних добрив, да, мінеральних і інших видів добрив. Так от ці компанії, вони якраз фактично зберігали на закордонних рахунках, не повертаючи всередину в країну ту валютну виручку, яка сьогодні потрібна для балансування ринку. І на нараді, яка відбувалася в Путіна вчора, фактично, я так розумію, ну, можна скільки завгодно говорити про те, що це ручне керування економікою, неважливо, воно в умовах надзвичайного стану завжди ручне, воно ніколи не може бути ринковим за умов специфічного середовища, в якому ми існуємо, тим паче, коли ми говоримо про Росію, там переважно все плюс-мінус ручне. Поставили питання про те, що, дивіться, можемо на загальнодержавному рівні, да, на рівні вимог, які візують експортного контролю і експортних контрактів, да, і плюс розрахунків за них, поставити вимогу про те, що ви повертаєте валютну виручку. А можемо просто домовитись про те, що фактично ті компанії і ті льготи, які ви мали раніше, да, по можливості зберігати валюту на закордонних рахунках, ви тимчасово ну, перестаєте ними користуватись і наповнюєте внутрішній валютний ринок. Ще один, і такої згоди досягли, тому компанії, які раніше залишали виручку за кордоном, будуть її зараз направляти знову ж таки на міжбанківський валютний ринок. І за таких умов, ну просто Росія країна з не те що невичерпними резервами, але з чималими резервами. Вона має чималу кількість як адміністративних засобів, так і засобів, ну фактично безпосередньо примусу бізнесу високомаржинального, для того, щоб, ну, фактично збалансувати валютний ринок, для того, щоб не було коливань курсу. Інша сторона. Чому важливо, ну, чому до певної міри Міністерство фінансів і Центробанк не бачать проблем в зростанні курсу?
Зростання курсу, звісно, до 100, да, по-моєму, колись була публікація з Центробанку, що зростання курсу до 100 рублів за долар може призвести до зростання інфляції на 1-1,5%. З іншої сторони, Росія є, скажімо, національно валютно орієнтованою країною, де значно менший обіг все-таки іноземної валюти, а тому зростання вартості таких активів, як нежитлова, житлова забудова, чи, допустимо, ну, скажімо, те, що люди, те, що фізичні особи, громадяни розглядають як тиху гавань чи спосіб збереження власних активів, вона під впливом фактору курсу вартість зросте, ну, на відповідні там квадратні метри, квартири, об'єкти. Але враховуючи те, що розширилась кількість суб'єктів, які отримують заробітну платню, яка раніше їм здавалася, ну, просто нечуваною і недосяжною, це от якраз люди, які задіяні в сфері військово-промислового комплексу, в сфері, скажімо, безпосередньо бойових дій на території України. Вони фактично, ну, ті рублі додаткові, які просто посипалися їм на голову в силу тих подій, от ці фінансові ресурси, стимулюючи, власне кажучи, побутовий попит і платячи більше за ті об'єкти, які раніше коштували дешевше. Тим самим, фактично всередині, ну, буде обмежуватись до певної міри споживчий попит, а при обмеженні споживчого попиту зменшується залежність від імпорту. При зменшенні залежності від імпорту у вас зникає до певної міри залежність від долара і євро. Ще є, що оглядачі зазначають, в російській економіці цікава динаміка, трансформаційна. Вона, безперечно, трансформаційна, і вона з часом, ну, скажімо, збалансується. Це те, що, допустимо, експортерам продукції цікавіше, щоб розрахунок з ними відбувався, допустимо, в юані, да, який вільно конвертований, ну, всередині країни, який можна в тому числі використовувати в розрахунках на азіатських ринках. А імпортери, які все-таки орієнтовані на поки що західних посередників, які орієнтовані на західний ринок, вони зацікавлені в тому, щоб в країні було більше валюти, саме долара і євро, та, бо їм так зручніше проводити розрахунки. І оцей баланс, цей пошук балансу при, скажімо, обмеженні імпорту за рахунок зростання цін, в тому числі на внутрішньому ринку, да, плюс повернення виручки, воно дозволить певний період часу, саме певний період часу, ситуацію тримати збалансованою. Ну і так, щоб попробувати якось фіналізувати, ми завжди знаходимося, на жаль, десь частково в нашій риториці, в думках про те, що якийсь окремий один фактор, ну, настільки похитне Росію, що от від нього вона точно припинить ведення війни. От сьогодні цією новиною було те, що російська авіація скоро ляже, тому що її відключають від аналога там обміну інформацією серед диспетчерських служб, авіакомпаній і аеропортів. Позавчора це був курс. Але для того, щоб країна відмовилась від тієї політики ведення війни, яку вона на сьогодні реалізовує, треба, щоб в неї ринків збуту для її товарів, в принципі, не було. А до цього поки що, мені здається, нам до певної міри далеко. Якщо в 90-х роках російський рубль пережив девальвацію практично зараз плюс-мінус на 300%, і країна не припинила своє існування, то навряд чи девальвація в межах там навіть 20 чи 30% в умовах війни, в обмеженості свобод, бо зараз вже ніхто в демократію не заграє, змусить населення до якихось дій, які поставлять під сумнів, ну, скажімо, непорушність режиму. Тому мені здається, що сигнал є, цей сигнал Центробанк проаналізує, з'ясує, хто був тим злочинцем, який виводив капітал з Російської Федерації, припинить цей канал спекулянства і виведення, ну і далі збалансує ринок. Ну, в короткостроковій перспективі до президентських виборів, чи, власне кажучи, до завершення президентських виборів, навіть російські економісти ліберального толку не очікують девальвації рубля, повторної девальвації до рівня 100 і вище. Тобто, тому, так як і, по-моєму, минулого тижня я з вашою колегою спілкувався, що курс буде збалансований, ну і, власне кажучи, він зараз балансується.
Пане Андрію, доволі вичерпна відповідь, але я, знаєте, я наостанок коротко хочу поточнити одне питання. Мені цікаво, як ви собі це пояснюєте. Зокрема, пам'ятаємо, що Путін минулого року казав, що треба переходити на розрахунок в рублях, з Китаєм торгує в юанях, з Індією в рупіях, але чомусь, коли курс рубля до долара підскочив, то всі спохватилися і почали скликати наради і щось вирішувати. Тоді в чому ця логіка переходу на розрахунок в юанях, в рупіях і навіть в російських рублях, якщо все одно прив'язка йде до долара?
Ну, оце міф, те, про що він говорив. Ну, ми можемо з вами згадати його указ, який стосувався газу. Газ будемо продавати за рублі. Ну окей, а хто за рублі його буде купувати серед іноземних покупців? Як відбувається ця процедура? Да? В Газпромбанк заходить іноземна валюта, ну, чи долар, чи євро. Газпромбанк проводить конвертацію в рубль і вже продавцю зараховує на рахунок рубль. І формально продавець, ну, будь це Газпром, виконує вимоги указу Путіна і продаж здійснює за рубль. Тільки от упускається момент, де здійснюється конвертація. А конвертація здійснюється безпосередньо в якого суб'єкта? Суб'єкта Газпромбанка. Да? Тобто він може скільки завгодно говорити про торгівлю рублем, да, за рублі, за товари, але покажіть мені ті країни, які мають відповідний торгівельний баланс з Російською Федерацією, який дозволяє їм акумулювати рубль, який є нестабільною валютою, і фактично навіть валютні пари, такими, якими виступає своп, да, Ми колись, до речі, з Центробанком Китаю, український Нацбанк, домовлялися про валютний своп, тобто на певну окрему суму при фіксованому курсі гривні до юаня. Да? Тобто імпортери і експортери могли фактично свої ризики, пов'язані з курсовими коливаннями, страхувати. Ну, в Російській Федерації таких свопів, власне кажучи, немає. І коли ми говоримо про те, що імпортерам потрібна валюта, імпортерам потрібно купити американський долар і перерахувати їх, допустимо, в Бразилію, да, використовуючи платіжні системи країн-посередниць. Але їм все-таки потрібен не рубль, а їм потрібен долар. І де цей рубль конвертується в долар, їм теж не особливо важливо, враховуючи те, що Бразилія чи Туреччина не буде конвертувати рубль в долар, да, бо воно їм не цікаво і економічно недоцільно. То конвертація відбувається на внутрішньому ринку. Ну і от, власне кажучи, так чи інакше, за один рік населення психологічно не перелаштується на те, що їм треба юані під подушкою зберігати, а чи, ну, рупії я взагалі не радив зберігати під подушкою нікому, да? Бо не кожен долетить до прекрасної Індії для того, щоб мати можливість там придбати рис, який заборонений до експорту. Але, тим не менше, поступово, поступово вони, я думаю, збалансують ринок, а політичні заяви, ну, вони скрізь політичні заяви. І Російська Федерація тут не виключення.
Пане Андрію, буду дякувати вам за змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Спасибі вам, до зустрічі, завжди радий.
Дякую вам. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський. А, друзі, зараз буду прощатися вже з вами. Дякую всім, хто доєднався сьогодні до ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!